Добрий день усім! Хочу вам засняти, показати такий лайфхак цікавий з вафельним тортиком, тим, що зі згущенкою, з згущеним молоком. От дивіться, на половинку я його зробила, виходить на половинку білий. Це я взяла просто звичайну білу згущенку і на половину такий темний вийшов, це варена згущенка. І от я нічим на цей раз не змащувала, не перемішувала. Колись раніше я брала ще масло, додавала, от, але все-таки мені така краще подобається варіант просто з згущеним молоком. І ще й прикольно можна, виходить, по черзі брати або білу версію, або таку темну. І теж і та, і та смачна по-своєму. От хто ще не знав, але така цікава ідея вам буде для як зробити такий тортик. Швидко робиться, звичайне молоко береться, або не варене, або варене, і перемащується наполовину такий тортик. Всім чудового смачного ранку! До зустрічі в нових відео. Пока-пока!